Десь рік треба потренуватися, щоб добре там вставати на мостик, там різні. Тягнутися треба.
Ці дівчатка-вихованки фітнес-клубу показують, чого досягли, наполегливо тренуючись та вивчаючи сучасні танці. На сцені вони демонструють джаз-фанк. Тренер каже, це корисно для здоров'я та пластики.
Это пластичность, гибкость, растяжка, им это всегда пригодится.
Надскладні рухи на пілоні та бездоганна фізична форма. Такий результат дворічних занять перетворив хобі Альони Березовської в професійний спорт та тренерську роботу.
Потрібні тренування. Кожен день я тренуюся. Ось за два з половиною роки я вже була на Україні, виступала, зайняла третє місце в середньому рівні по акробатиці на пілоні.
Молодіжний фітнес-фестиваль – це демонстрація тренерами та вихованцями спортивних клубів і танцювальних студій своїх досягнень. Глядачі, студенти і старшокласники. Цьогоріч дійство стало благодійною акцією.
Були виготовлені певні сертифікати, які за символічну ціну десять гривень були розповсюджені серед представників глядачів, і відповідно на виручені кошти будуть передані на потреби українським військовим в зоні АТО.
Після виступів серед глядачів розіграли сертифікати. Переможці отримували абонементи до фітнес-клубів. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.